Ідучи вулицями Кременчука, можна натрапити на доволі цікавий мурал під назвою «Легенди Кременчука». Його було створено у вересні дві тисячі двадцять другого року відомою кременчуцькою художницею Оксаною Бойко разом з мистецькою майстернею «Око» та скульптором Миколою Степаненком. Центральне місце композиції відведено кам'яній фортеці Кременчук. Її збудували козаки впродовж тисяча шістсот тридцять шостого — тисяча шістсот тридцять восьмого років за проектом всесвітньо відомого французького військового інженера Гійома де Боплана. Він був на службі у Польщі, і завдяки його праці тисяча шістсот п'ятдесят першого року під назвою Description d'Ukraine вперше у Європі виникла велика зацікавленість Україною. За легендами, фортеця мала також назву Саламандра через героїчну оборону козаків під час багатьох атак ворогів. Доволі цікавою є історія кременчуцького трамваю. Хоча зараз у місті немає трамвайного сполучення, але до тисяча дев'ятсот двадцять першого року ці електричні машини виконували надважливу роль. Історія саме електричного трамваю у Кременчуці бере свій початок від тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року за часів Російської імперії. Оскільки на той момент товарообіг Кременчуцької пристані був на другому місці після Києва, а залізничні вокзали Кременчука і Крюкова були найбільш завантаженими у тогочасній губернії, постало питання вирішення проблеми вантажоперевезень у самому місті. другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року у бельгійському Льєжі було зареєстровано анонімне акціонерне товариство «Кременчуцькі трамваї» з уставним капіталом три мільйони франків. Товариство отримало право експлуатації трамваїв у Кременчуці, а також налаштування та використання електричного освітлення у місті. Безпосереднє будівництво ліній було передано підряднику акціонерному товариству «Компанія тяги і електротяги» в особі Жоржа Шодуара. Весною тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року почалося будівництво інфраструктури. Так, за межею міста у підніжжя Піщаної гори була збудована електростанція. Згодом були збудовані майстерні, будівля директора, контора, встановлені електроопори, а також завезені тяглові і причіпні пасажирські вагони і три електролокомотиви для вантажних перевезень. У листопаді почалися тестові випробування ліній. Регулярний рух почався одинадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, сукупна довжина ліній складала дев'ять цілих одна десята кілометра. Таким чином, Кременчук став шостим на території сучасної України містом, де була створена система електричного трамваю.
Однак умови праці були далеко не найкращими. Так, робочий день складав п'ятнадцять-шістнадцять годин, із них дев'ять-десять годин неперервної роботи. Середня заробітна плата кваліфікованого працівника складала дванадцять рублів на місяць. Якщо прийняти, що один рубль важив двадцять грамів срібла дев'ятсотої проби, то заробітна плата щомісяця складала вісім тисяч сто шістдесят гривень у сучасному еквіваленті. Однак після Першої світової війни трамвайний транспорт почав стрімко занепадати, а після революції і громадянської війни остаточно припинив своє існування у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. На картині зображена також вже не існуюча пам'ятка архітектури – Успенський собор, який було збудовано у тисяча вісімсот шістнадцятому році за проектом італійського архітектора Джакомо Кваренгі. Собор являв собою кам'яну однобанну споруду з великим півсферичним куполом на круглому світловому барабані, оздобленому шестиколонними портиками Коринфського ордера з трикутними фронтонами. Собор був великим, мав висоту сорок метрів, мав трапезну і бібліотеку, інші церковні приміщення. Маса найбільшого дзвона перевищувала три тонни. Будівництво Успенського собору в Кременчуці розпочали у тисяча вісімсот четвертому році, а закінчено будівництво тисяча вісімсот шістнадцятого року. За часів Радянського Союзу собор повністю перестав функціонувати. Під час бойових дій тисяча дев'ятсот сорок третього року Успенський собор Кременчука був повністю зруйнований. Але є надія на відбудову собору, оскільки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року він увійшов до переліку визначних пам'яток історії та культури, що потребують першочергового відновлення. В Італії були знайдені оригінальні креслення Джакомо Кваренгі, за якими можливо повністю відновити пам'ятку архітектури. Василь Устимович – відомий кременчуківець, благодійник. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році у селі Устимівка разом з товаришем-лікарем Олександром Дегтярьовим заснував дендропарк. Після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року дендропарк був націоналізований. Устимович важко переніс утрату дендропарку, тяжко хворів і незабаром у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році помер.
Там сидить на могилі козак, старесенький, як голубонька сивесенький. Да на бандурі грає, виграває, голосно жалібно співає.
Такими були легенди Кременчука. Дякую за перегляд, прошу поставити лайк чи дизлайк, підписатися, прокоментувати, ну і до нових зустрічей!
І піхви без шаблі булатної.